Любіть іншу людину саме так, як вона цю любов відчуває. Є знаменита книга Гаррі Чепмена, яка називається «П'ять мов любові. І її суть зводиться до того, що кожен із нас він сприймає і відчуває любов індивідуально, по-своєму. І якщо я, наприклад, буду говорити українською, а моя дружина не розуміє мови цієї, вона, наприклад, розуміє тільки китайську, то я буду кричати з усіх сил Я тебе люблю. І це буде для неї просто пустий звук, бо я маю сказати на тій мові, яку вона розуміє в цьому сенсі. Усі ми іноземці один для одного, і пізнаючи один одного, важливо зрозуміти, а як відчуває любов інша людина, як вона сприймає цю любов, як вона відчуває себе любленою. Бо я можу любити, а інша людина не буде цього відчувати. Мене можуть любити, а я не буду цього відчувати. Наприклад, в нашій сім'ї в нас четверо, я дружина. Моя донька і мій син у кожного своя окрема мова любові. Абсолютно різні. Моя дружина має мову любові, час, який ми проводимо разом. Якщо я буду говорити її словами, я тебе люблю, але не буду присвячувати їй конкретного часу, вона буде відчувати себе недолюбленою. Мій син він дуже любить, щоб його обнімали. Ну, принаймні любив раніше. Зараз підліток трошки це змінилося. Але раніше він був людина, яка любила дотики дуже сильно пригорнутися. Моя донька вона відчуває любов, коли ти робиш її подарунки. Все інше теж приємно, але це найголовніше от знайти ту мову любові, яка є ключовою для людини, що живе поруч із вами, і любити так, щоб інший відчував себе любленим. Зрештою, саме це і зробив Бог. Він промовив до нас тим, що Він став одним із нас. Він вирішив відчути на собі, коли Ісус Христос втілився і став Бож як Божий син став людиною. Він вирішив відчути усе, що відчувають люди, зрозуміти нас, пізнати нас, і подарувати нам свою любов, саме так, як ми цього найбільше потребували. І Бог з кожним з нас працює індивідуально і говорить до нас своє я люблю, так як це потрібно конкретно кожному серцю. Я думаю, що саме в цьому є приклад і для нас.